Бажаю найміцнішого здоров'я! На зв'язку чотириста двадцять дев'ятий окремий полк безпілотних систем «Ахіллес». Мій позивний «Лелека» і я командир F P V розрахунку. Ми збільшуємось, набираємо новобранців, а отже збільшиться й кількість бойових екіпажів, які потрібно укомплектувати технікою. У моїх руках F P V-дрон, і ці маленькі безпілотники часто вирішують розклад на полі бою на нашу користь. Але щоб цей дрон знищив техніку противника, недостатньо самого лише дрона і боєприпаса. Необхідно забезпечити повноцінну інфраструктуру бойової місії. Окуляри та пульт – це зв'язок пілота з дроном та чіткий захід на ціль противника. Ноутбук та планшет – робочі інструменти штурмана розрахунку, який прокладає маршрут до цілі та коригує пілота. Starlink гарантує повноцінний зв'язок з командним пунктом, який координує роботу екіпажу. І, звісно ж, щоб це та будь-яке інше обладнання на позиціях працювало упродовж тривалого бойового чергування, нам потрібні джерела безперебійного живлення, генератори та зарядні пристрої. Допоможіть нам укомплектувати нові розрахунки полку «Ахіллес» потрібною технікою. Сума збору – півтора мільйони гривень. Підтримай збір. Борись за наше небо!